е, даним особам трьох е, видів карток. Е, Один вид – це громадська е, транспортна карточка, яка передбачає м, проїзд в громадському транспорті за заниженим зниженим тарифом. Це тобто е, десять гривень е, в автобусах і шість гривень в тролейбусах. Е, Другий, другий вид карточки – це учнівська, яка надає право проїзду як категорії учень. Е, Це п'ять гривень в автобусах і чотири гривні в тролейбусах. Е, Також є е, третій вид карток – це пільгова, яка надає право м, е, здійснення пільгового проїзду згідно чинного законодавства та нормативних документів, затверджених міської ради. Е, Для отримання картки В П О особа п- повинна звернутися до е, прозорий офіс на Польову, на Польову вісім і пред'явити е, довідку, що вона є В П О, е, В П О, внутрішньо переміщена особа, е, і це є підстава для видачі даної карточки.
Тобто, я, давайте я трошки поправлю. Значить, е, цим порядком ми передбачаємо видачу карток, це порядок і механізм. Е, Внутрішньо переміщені особи е, отримують карту і користуються всіми пільгами, можливостями, тими, які користуються наші житомиряни. Трьома типами карток – це учнівські, пільгові, звичайні громадянські. Видача на прозорому офісі на безоплатній основі.
Є питання?
А з якого часу почнуть видавати?
Уже почали.
А люди про це знають?
Так.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? Наступне про внесення змін та доповнень до муніципального енергетичного плану Житомирської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять четверте роки.
Мгм, Дякую.
Доброго дня. Е, Розроблення рішення зумовлено необхідністю дотримання законодавства України, зокрема вимог закону України про енергетичну ефективність. Е, Завдання МЕПу доповнено заходами щодо забезпечення надійного та безперебійного енергопостачання до будівель тергромади е, та виконання вимог нормативно-правових актів національного законодавства у сфері ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів.
Які зміни вносяться до програми?
Е, До програми вносяться зміни, доповнено розділ два «Муніципальні будівлі та споруди» завданням е, приєднання до модернізації електричних та модернізації електричних мереж об'єктів е, будівель Житомирської територіальної громади та е, розділ сім «Інші заходи» доповнено завданням е, сім шість «Виконання інших заходів на виконання закону про енергетичну ефективність е, в Україні». Е, Ну, ці завдання е, перед
Завдання.
Завдання.
завдання,
В українській мові наголос на останнє.
е, ці завдання е, перед завдання передусім <laughs> обумовлені тим, е, що наразі є е, одним із пріоритетних напрямів, які фінансує казначейська служба.
Завдання.
Угу, зрозуміло. В кого немає більше питань на голосування? Хто за?
Е, Про затвердження змін та доповнень до цільової програми Житомирська міська об'єднана територіальна громада «Територія розвитку фізичної культури і спорту» на двадцять перше — двадцять четвертий роки.
Добрий день. Е, У нас утворено нову комунальну установу, це дитячо-юнацька спортивна школа Академія футзалу. І для того, щоб кошти виділені на півроку існування цього закладу, але для того, щоб е, заклад функціонував, він, цей пункт утримання комунального закладу має бути у цільовій програмі. Тому просимо е, погодити внесення цього пункту до програми новим е, під номером шість чотири, чотириста тисяч гривень на утримання Академії футзалу міської ради.
Немає питань? На голосування хто за?
Дякую.
Про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва, окрім земельних ділянок.
Доброго дня. Технічне питання з приводу зміни та присвоєння нових адрес об'єктам нерухомого майна. Е, Значить, е, перший пункт. Змінити адресу блокованому житловому будинку з Кам'яний узвіз дванадцять А на дванадцять Б. Всі зачепили. Е, Наступний. Е, Вулиця Березівська, тридцять А, попередня адреса вулиця Березівська, тридцять. Це житловий будинок садибного типу.
Угу.
Е, Адміністративно-складська будівля, нова адреса шістдесят один Д, проспект Незалежності, попередня шістдесят один, проспект Незалежності. Наступне. Вулиця Олександра Олеся Панасюка, будинок три А, це присвоєння нової адреси, адреси у селі Вереси. І останній пункт – змінити адресу житлового будинку по вулиці Каракольна, двадцять сім А, попередня адреса Каракольна, двадцять сім.
Немає питань? На голосування хто за?
Дякую.
Дякую. Про внесення змін в рішення е, міськвиконкому.
Доброго ранку. Е, Проект рішення, е, даним проектом рішення пропонується внести зміни е, в рішення виконавчого комітету в частині е, зміни площі орендованих приміщень.
Добре.
Е, Перше рішення від сімнадцятого лютого двадцять першого року номер сто тридцять два е, по приміщенням, які орендує Центр первинної медико-санітарної допомоги, за адресою вулиця Бердичівська, тридцять два, змінюється площа з триста сорок чотири цілих одна десята на чотириста тридцять дев'ять цілих п'ятдесят два квадратних метрів, е, додаються місця загального користування за зверненням балансоутримувача. І друге рішення від четвертого серпня двадцять першого року номер вісімсот вісімдесят один. Е, Тут, е, е, орендар Державна інспекція архітектури та містобудування України, е, здає балансоутримувачу частину орендованих приміщень, і змінюється площа з триста сімдесят шість цілих п'ять десятих на сто вісімдесят вісім цілих одна десята квадратних метрів.
Немає питань? На голосування хто за? Про встановлення тарифу на транспортування теплової енергії.
Сергій Миколаївич, середньозважений йде?
Не в тому, що середньозважений, там три тарифи, взагалі три тарифи: постачання, транспортування, виробництво.
Ну, Віталій Андрійович потім зразу ж.
В даному случае транспорт, в данном случае
Розрахунковий.
А є ще якісь роз'яснення?
встановлення транспортування, компанія отримала ліцензію на транспортування теплової енергії, ми встановили виключно один із тарифів транспортування.
Mm. Я зрозуміла. І який тариф?
сто двадцять три, сто двадцять три гривні одна копійка за кіло, за кілокалорій без П Д В.
Опалюють два об'єкти, четверка, четверка і восьмерка.
Угу. Немає питань?
Гігакалорії, гігакалорії, гігакалорії.
Гігакалорії, я вибачаюсь.
Немає питань? Тоді на голосування. Хто за? Дякую. Про звільнення від сплати за продовження терміну дії контрольної картки на порушення благоустрою.
В травні місяці комунальному підприємству по експлуатації штучних споруд інспекції з благоустрою безкоштовно була видана контрольна картка на виконання робіт по розчищенні русла річки Тетерів. На сьогоднішній день термін закінчився, просимо продовжити термін, тому що роботи продовжуються.
На голосування хто за? Наступне про погодження місця розташування тимчасового складування будівельних матеріалів ТОВ КСМ Груп та звільнення комунального підприємства «Водоканал» <clears throat> від сплати за надання контрольної картки за порушення благоустрою.
Комунальне підприємство продовжує, водоканал продовжує реалізацію проєкту розвитку міської інфраструктури і на сьогоднішній день планується виконувати роботи по реконструкції ділянки магістрального водопроводу діаметром тисяча двісті міліметрів, що прилягає від дюкерного переходу через річку Кам'янка вздовж першого провулку Короленка, через вулицю Короленка, вздовж другого колективного провулку та до вулиці Новосінної, двадцять чотири, протяжність сімсот п'ятдесят метрів. Враховуючи вище викладене, просимо погодити місце розташування тимчасового складування матеріалів по вулиці Короленка.
У мене єдине було питання, зауваження, це що під проект рішення не здана була схема саме розміщення, тобто було обмежено тільки вулицями, де буде розміщуватися.
Воно так в натурі виходить, що обмежено вулицями. Тобто це такий п'ятачок, це якщо
Ну просто якби ви підклали графічні матеріали, було б зрозуміліше, що ми погоджуємо.
ми допрацюємо з планом.
Ні, просто підкладіть, щоб схему.
Добре. І, відповідно, дозволити комунальному підприємству «Інспекція з благоустрою міста Житомира» безоплатно видати комунальному підприємству «Водоканал» контрольну картку на виконання цих робіт.
Немає питань? На голосування хто за?
Дякую.
Про обстеження технічного стану житлових будинків.
Доброго ранку. Даним проектом рішення пропонується визнати такими, що відповідають санітарним технічним вимогам та придатні для проживання, два нежитлові приміщення. Одне по Шевченка двадцять чотири, друге по Покровській тридцять чотири. Відповідно до проекту кошторисної документації, заявники виконали за власний кошт П К Д, було проведення технічного обстеження будівель та конструкції інженерних мереж об'єкта.
Ні, Покровська тридцять чотири.
Да, значить, е, пропонується визнати такими ці нежитлові приміщення, що відповідають санітарним технічним вимогам та придатні для проживання.
Угу. Немає питань?
Прошу підтримати.
На голосування тоді хто за?
Дякую.
Наступне про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від двадцять першого вересня шістнадцятого року номер вісімсот сімдесят сім.
Е, Даним проектом рішення пропонується визнати таким, що втратило чинність рішення вісімсот сімдесят сім, враховуючи е, рішення адміністративної колегії Антимонопольного комітету України. Е, На сьогодні чинним законодавством врегульовано порядок розміщення тимчасових споруд, а також наказом Мінрегіонбуду затверджений типовий договір щодо пайової участі в утриманні об'єктів благоустрою. Тому на сьогодні, е, враховуючи, що рішення виконкому шістнадцятого року номер вісімсот вісімдесят сім не в повній мірі відповідає нормам чинного законодавства, пропонується визнати його таким, що втратило чинність, і визначити комунальне підприємство, автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім уповноваженою особою на укладання договорів пайової участі замість інспекції з благоустрою. Як...
Немає питань? На голосування хто за? Ні, Наталія Івановна, а може ми розділимо на два рішення?
А чого?
Втрата чинності і делегування повноважень.
Ну, вони пов'язані між собою, тому ми вирішили розділити.
Ні, я розумію, що вони пов'язані. Виходить, що ми визнаємо таким, що втратили чинність, ну, якби сама суть е, назви проекту рішення це.
А ви маєте на увазі, що другим пунктом визначити? Ну, не питання, можна, в принципі, і на два розділити.
Давайте тоді повернемося. Хто за? І проект рішення розділити на дві частини. Перше, це буде про визнання таким, що втратило чинність, відповідно, де інспекція з благоустрою втратить рішення, яким було уповноважена інспекція, втрачає чинність.
Ну, що?
А другим проектом рішення заберемо той пункт, який був, це визнати К Т П нуль шість двадцять вісім.
Добре.
нуль шість двадцять вісім уповноваженим органом на укладання договорів. Да? Хто за? Все, всі інші.